Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Кінцева тінь, фінальна тінь, закінчувальна тінь, ультимативна тінь. Не знаю, що це за тінь, але вона якась уже така кінцева, прям щоб 100%. Так, передісторія. Твоя роль — це журналіст, який прийшов у хату, де зникають люди. Фотографії зниклих людей. Едісон Зелений, Девіс Стюарт і Френкенштейн Джонс. Він мені когось напоминає, кубинського цього якогось там терориста. Чи хто він був? Не шарю. Не шарю за Кубу, я в Кубі ні разу не був. Думаю, що не буду. Чо так? А. Опа. Гучно трошки. До речі, хотів сказати. Підписуйтесь на Twitch. У мене така думка, що завтра годині десь о 7 якраз запустить стрім. Перший, такий більш-менш нормальний. Напишіть в коментарях якихось цих українських шоу, серій. Там говорить Україна, тупо таких, що прямо аж поорать можна було зі сміху. Накидайте, я якось виберу, подивимось. Завтра з вами щось побалакаємо про щось. Ну, таке, коротше. Думаю, ви поняли. Куди це ми взагалі в хату зайшли? Світло? О! Добрий день. А що нам робити треба? Не знаєте? І я не знаю. Нам треба ходити по хаті чиїсь? А мені здається, що це не дуже хороша ідея йти в хату, де зникають люди. Люди просто так не зникають, знаєте таку штучку. Якого нема слабу. А це що за куточок такий? Не дуже приємний. Це пральна машинка, ого. Що там випратись може? Хіба що пліснявий сир. Можна потроху готувати. А що двері зачинились? А. Двері сказали до побачення. Я їм нічого зробити не можу. Добре, давайте в цей куточок зайдемо. Нічого не видно. Фух, страшно! Боюсь! Все, що страшне, того я і боюсь. Думаю, зараз скрімер буде. Ні? Ура! Слава Богу.
Так, кухня, значить. Значить, кухня. Ага. Дуже хороший куточок. Для того, щоб сісти в ньому і сидіти. Знаєте, хороше рішення. Думаю, дуже. Найрозумніше рішення сісти в куточку і знімати. Хто тут ходить? Холодильник можемо відкрити? Ні, не можемо. Тут хоч люди і зникають, але треба бути культурним. Не можна дивитися по чужим холодильникам. Дивіться свій холодильник. Зрозуміло? Чужі не дивіться. Це негарно. Тут ще є телек. Телеквізер. Ага. Нам іти туди. А мені здається, чи ми якось занадто височезні, дивіться. Двері які і які ми. Поняв. Що ми можемо боятися, якщо ми... А! Ось що ми можемо боятися. Дві повністю темні кімнатки. Дивіться, я... Так, мозок. Ти, будь ласка, вмикайся. Зрозумій, що це гра. Це всього лише якісь пікселі намальовані. І ти не неси, поняв? А, ось. Мозок, будь ласка, тобі взагалі все одно на ці пікселі, повір мені. Вони тебе не вб'ють. Стоп! <laughs> Я ж і по суті є мозок, чого я сам з собою балакаю? Ні, це я так постійно роблю, але... Мозок. Мозок це ж є я. Що я взагалі про це думаю? Не знаю. Думаю, це трохи дивні думки. Ліжечко, а коли хорор почнеться? Хорор. Горор. Коли? Там світло вимкнули? Ви щось чуєте? Бо мені здається, я щось чую. Щось мені взагалі не подобається те, що я чую. Якийсь скрип. Давай, оп. Світло. Сонце нам сяє, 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 сяє. Койка. Койко місце. Ага.
Дивіться, який захід сонця гарний. Наша машинка. Може, це взагалі моя хата? Чого тоді тут люди зникають? Давайте пошастаємо. Ха-ха. По ящикам. Опа! Опа! Те, що треба. Чи це поганий знак? Якщо у нас є ліхтарик, означає, що світла не буде взагалі. То ми тільки ліхтариком зможемо освітити. Дивіться, ніс чухається. Я вам кажу, зараз щось буде. Чухається ніс. Значить, готуй себе. Ніс не бреше. Ніс не бреше. Тікай. Тікай. Що за музика? Все. Ух, ніс, я тобі вірю. Що робить? Дивіться, як ліхтарик ледве працює. Хотів на вулицю. Сюди? Ні. А. Що? Hello? Guten Tag. Sieben sieben на люлю. О, працює. Ге. Поняв. Лох. Тут нічого нема, на що воно тоді треба? Ein, zwei, Polizei. Ура. Ми виграли це життя. Ми прийшли. Світло. Будь ласка. Ага. Ага. А тут де світло? Чого воно не вмикається? Воно тут було взагалі? Ну, лампа є. Лампа є, це вже щось. Всюди світло. Треба повмикати. Абсолютно всюди. Щоб не стидно було. Шо? А мені авторські права не наб'ють морду за це? Будь ласка. Вируби! У мене погане передчуття.
I'm think I'm losing my mind.
Погане перечуття, що авторські права мене залишать без зубів. Не знаю, <laughs> чи вийде це відео, бо скажуть, а заплати нам $100 за те, що наша пісня тут була. В твоєму відео. Заплати, будь ласочка. Що нам, іти? Та скрімер же ж зараз буде. Я думаю. Ні? Що робить? Я мокрий сиджу. Сиджу мокрий. Вообще. Куди нам іти? Не скажете? Бо я взагалі не вдупляю. Дякую, страшною музикою не лякали, а тепер скажіть, що далі нам робить? Щось у мене взагалі в голові не той вошиться, що нам робить? По кімнатам, може? Ні, будь ласочка. Знову по тим страшним кімнатам. І світла там же ж, звісно, не буде. Шо? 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 Ти тихіше, тихіше. Все добре буде. Заспокойся. Не піднімай голос на мене, а? Не кричи. Опа! Що? Щось біжить? Що це було? Мабуть, НЛО? Не сіло, не впало. У мене, до речі, <laughs> я на ліве вухо нічого не чув, воно заложило в мене, прикиньте. Чого так? Де? Стоп. Я не пойму. З якого боку? Право? А, он. Побігли. Алло. Hello. Hello.
What the hell?
What the hell? Так. What the hell то what the hell, звісно. Шо?
Що? Біжи! Це ми так там? О! О! Капець, нащо я в це грав? Я осрався. Ну, під музику з цієї гри. Щось вам порозказую, що вам порозказую. Коротше, завтра о 7 годині, напевно, дуже сильно постараюсь. Заходьте на Twitch, чекайте, я запущу стрім. Стрімчанський, офігенний стрім, не знаю, чи офігенний. Я в Твічі взагалі майже не розбираюсь. Ну, якщо хто знає з вас, допоможете мені щось там. Щось там допоможете. <laughs> Не знаю. З чим будуть проблеми, з тим і допоможіть, будь ласка. Ну, сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!